Слава Богу, брати і сестри. Господь благословив нас, час швиденько йде. Моліться за братів, хай моліться за мене, хай Господь благословить мене, щоб в течение 10 хвилин, щоб я міг сказати, що Господь хоче сказати до народу Божого. Я буду ділитися Словом Божим, де записано в Євангелії від Матфія такі слова. 3 глава, 13 віршик. Тогда приходит Иисус из Галилеи на Иордан к Иоанну креститься от него. Иоанн же удерживал его и говорил: «Мне надобно креститься от тебя, и ты ли приходишь ко мне?» Но Иисус сказал ему в ответ: «Оставь теперь, ибо так надлежит нам исполнить всякую правду». Тогда Иоанн допускает его. И, крестившись, Иисус тотчас вышел из воды, и се отверзлись ему небеса, и увидел Иоанн Духа Божия, который сходил как голубь и ниспускался на него. И се глас с неба глаголющий: «Сей есть Сын мой возлюбленный, в котором мое благоволение». Брати, сестри, я прочитав відрізок із Слова Господнього. Ми в неділю, в п'ятницю мали служіння і збиралися свято. І брати говорили, проповідували за крещення, яке преподав Іоанн Хреститель для Ісуса, Господа нашого. І, брати і сестри, Іоанн сказав, Христос до Іоанна сказав, що ми повинні ісполнити правду Божу. Брати і сестри, сьогодні ми прийшли в дом Господень почути правду Божу і Слова Божого. І Господь, Він говорить до нас через Слово Своє. І як було сьогодні нагадано, що кожен із нас, він поставлений в Домі Божому і несе служіння, яке Господь дарував. І, брати і сестри, і в служінні ми повинні ісполнити правду Божу, бо наш Господь, Він є Бог живий. Друге місце Слова Божого, де я зачитаю, це буде записано от Іоанна. Ці слова, може, вони повторюють євангелісти, але я зачитаю. На другой день видит Иоанн идущего к нему Иисуса и говорит: вот Агнец Божий берет на себя грехи мира.
Сей есть, о котором я сказал: за мной идет муж, который стал впереди меня, потому что он был прежде меня. Я не знал его, но для того пришел крестить в воде, чтобы он явлен был Израилю. И свидетельствовал Иоанн, говоря: я видел Духа, сходящего с неба, как голубя, пребывающего на нем. Я не знал его, но пославший меня крестить в воде сказал мне: на кого увидишь Духа сходящего и пребывающего на нем, тот есть крестящий Духом Святым. И я явил и засвидетельствовал, что сей есть Сын Божий. Слава Богу, брати і сестри. Там на Йордані було велике свідетельство, коли Дух Святий, він зійшов на Сина Божого в виді голубя. Іоанн, він сповіщав правду Божу. І, брати і сестри, сьогодні Господь відкриває для нас через апостолів далі крещення, которое ми прийняли. Брати і сестри, це буде Дії святих апостолів, такі слова, 19 глава. Я з другого віршика зачитаю. «Сказал им: приняли ли вы Святого Духа, уверовав? Они же сказали ему: мы даже и не слышали, есть ли Дух Святой. Он сказал им: во что же вы крестились? Они отвечали: в Иоанново крещение. Павел сказал, Иоанн крестил крещением покаяния, говоря людям, чтобы веровали в грядущего по нем, то есть во Христа Иисуса. Услышав это, они крестились во имя Господа Иисуса. И когда Павел возложил на них руки, нисшел на них Дух Святой, и они стали говорить иными языками и пророчествовать. Брати і сестри, крещення Іоанново, воно є великое. Потому що там на Йордані було велике свидетельство від Господа, Духом Святим і через Іоанна. Сьогодні крещення, которое ми прийняли, брати і сестри, це крещення, покаяння перше, але крещення, коли ми умерли з нашим Христом. Коли нас погружали в цю воду, і ми приймали це крещення, коли ми вмирали з Христом, погруженням в цю воду. І коли нас доставали, ми воскрешались Для слави Божої, брати і сестри. І це є велике служення, це є велике крещення, і Дух Святий зійшов на народ Господень. І сьогодні Господь не залишив нас сиротами, но дав Духа Утешителя, який сьогодні прибуває в твому і в моєму серці. Далі ще одне місце Слова Божого я зачитаю для свидетельства, це до Римлянів 6 глава. Такі слова. Мы умерли, з другого віршика, мы умерли для греха. Как же нам жить в нем? Знак питання. Неужели не знаете, что все мы, крестившиеся в Христа Иисуса, в смерть Его крестились? Итак, мы погреблись с Ним крещением в смерть, дабы как Христос воскрес из мертвых славою Отца, так и нам ходить в обетованной жизни. Авва, Отче, яке велике спасіння совершив наш Господь для нас. Авва, Отче, брати і сестри, ми погреблись разом з нашим Господом. І сьогодні ми воскресли для слави Божої. І сьогодні Дух Святий, Він нас навчає, наставляє. Ибо если мы соединены с Ним подобием смерти Его, то и должны быть соединены и подобием воскресения. Слава Богу, брати і сестри! Наш Господь, Він воскрес, ви вірите це? І ми воскресли разом з Ним для слави Божої. І сьогодні Господь проводить нас. Брати і сестри, є утиски, да, в житті нашій Господь проводить. Але, брати і сестри, коли ми воскресли со Христом, Слово Господнє говорить, то ищите горнього, де Він прибуває, наш Господь. О горнем помишляйте, а не о земному. Іноді ми допускаємо, що а як би нам було краще. Но, брати і сестри, коли Дух Святий наповняє наше серце, ви знаєте, Авраам, він був вже старий, і від єгиптянки служанки родився син для нього, він радувався. Але прийшов час, коли Агар і сина цього отрока, прийшов час, коли його потрібно було відпустити. Ви знаєте, я думаю, Авраам переживав. І переживав, тому що він став зранку, все приготовив. Він приготовив для Агарі і воду, і піщу, і дав для Агарі. І я думаю, Агар, вона знала цю пустиню. І Як проходити її? Але, брати і сестри, Агар, нема написано, но я так розмишляв і думаю, Агар, може, ти допустила в серці свому обіду на Сару. І маючи запас, все, я думаю, і Авраам дав більше й для неї. Але Агар, може, допустила в серці, допустила думку, ну як так, сина рідного відправляє, відпускає. І ви знаєте, Агар пішла в цю пустиню, розмишляла і написано, заблудилася. Почему? Потому що мислі прийшли, думка прийшла. І ви знаєте, іноді думка приходить, і чоловік, коли не бодрствує, він її розгортає, а потім висловлює устами своїми, а потім думає, що це й правда. І другому може сказати, тому що ісповідує цю неправду. І Агар, вона заблудилася. І ви знаєте, я думаю, печальна була картина, коли ця Агар, вона відійшла на вистріл лука від отрока, щоб не бачити, як цей отрок помирає. Но, брати і сестри, Господь наш є Бог живий. Ісая говорить, що трості надломленої він не переломив. Брати і сестри, я думаю, Агар вже надломалася. Вона відійшла, бо слово Господнє говорить, щоб не бачити смерті цього отрока. Але Господь почув отрока. І каже: Агар, а чого ти тут? Тобі дана була піща, тобі дано було, щоб ти пройшла. А чого ти тут остановилася? Почому ти заблудилася? Брати і сестри, але Господь почув отрока. Ананія Сапфіра було нагадано, допустили в серці свому думку. Це їхнє все було, но допустили думку солгати Духу Святому. Но, брати і сестри, прийшла біда, тому що допустили неправильну думку. Сьогодні Господь говорить до мого і твого серця, щоб ми бодрствували, які мислі приходять в наш разум, що наші уста говорять, які слова. Іноді ми можемо навіть сказати неправду, тому що наші мислі переповнили, і ми можемо сказати своїми устами. От избытка серця говорять уста. Брати і сестри, Ананія, Сапфіра, вони велике пораження було в їхній родині і сім'ї. Господь змилувався над Агар'ю, тому що почув голос отрока. І відкрилися її очі. Брати і сестри, і цей істочник, він відкрився для Агарі, вона набрала цю воду і пила він.
Була вона і отрок. Брати і сестри, наші думки, якщо наші сьогодні думки, вони припоясані Духом Святим, ми будемо йти до молитви, брати і сестри. Даниїл, муж правди, котрий відкривав свої окна в сторону Єрусалима. Праведний муж. Думки, Даниїл, які в тебе думки? Ти во рву львиному, брати і сестри, ходять ці льви кругом нього. Даниїл, які в тебе думки? Не согрешил я пред Господом і перед тобою, цар. Стефан, які в тебе думки? Тебе побивають камнями. Які думки? Не помяни, Господи, гріха їм сього. Брат і сестра, крещений Духом Святим і сповнений Божою благодаттю, які думки сьогодні в тебе? Ти прийшов в Дом Божий. Провір свої думки, якщо ти умер со Христом і воскрес з Ним для правди Його. О, які хороші в тебе думки, тому що ти живеш со Христом. В твоєму серці є любов. Ти можеш прощати, ти можеш обнімати, ти можеш обнімати всіх людей. Хороші думки. Син Божий висить на хресті, розп'ятий, не зробивши гріха. Які думки? Прости їм, Отче, бо не знають, що делають. Брати і сестри, зараз у нас молитва. Господь благословив мене, бачите, за 10 хвилин я сказав цю думку. Ми зараз будемо молитися. Наші думки, наші намірення перед лицем Господнім. Хай Дух Святий управить нашими серцями. Йому слава. Амінь. Молимося.